Біля села Степанівка є такий горб. Називається він Миколаїха. На початку вісімдесятих років минулого століття тут не було дерев. В другій половині вісімдесятих років посадили тут ліс. Отакий гарний ліс на цьому горбові. На початку вісімдесятих то на горбові тут росла трава, а склон нижче то вужина, на російській мові єжевіка росла. І в дитинстві ходили сюди по вужину. Ходили з такими бітончиками, збирали вужину тут. Суниць тут не росло. Такий гарний лісок получився. Літо тут ростуть маслюки. А отам берези, то ростуть підберезовики є. Ось такий класний ліс получився. Ось тут крутий такий підйом. Ось такий крутий підйом на цей горб. Ось такий склон тут на цьому горбові. Такий горб. Висота цього горба двісті дев'яносто сім метрів над рівнем моря. Отут такий крутий схил. Отакий горб. Отакий горб називається Миколаїха. А що так називається, я не знаю. Такий гарний лісок получився. Яке небо гарне. Це тут південний склон горба. А це північний. Тут ще стільки снігу лежить. Ще тут зима. Зараз я знаходжуся в найвищій точці цього горба. двісті дев'яносто сім метрів над рівнем моря. От тут сама вища точка. Отакий гарний ліс получився тут.
Сюди я піднімався по південному склоні, а зараз спускаюся по північному склоні. Біля цих беріз ростуть підберезовики. А там внизу бережок. Там колись джерело було. Зараз, напевно, воно пересохло, певне, немає його. Оце такий північний склон. А тут бачу дири зарослі. Сік тут березовий спускають діти весною. І там теж. Така Миколаїха. Отакий ліс. Це північний склон горба. А отут за горбом берег був. А зараз заросло, колись колгоспним коням сіно косили тут. Був сінокос. Оце та я так йду. Попід горою я зійшов з гори. А яке небо гарне. Яка тишина. А десь тут внизу, то колись джерело було. Напевне, зараз вода тут пересохла. А тут сухо. Немає за теї води, пересохло. А десь тут колись була криничина. Косили сіно, воду пили. Колись сюди й вода бігла. А зараз сухо. От я й ходжу, ступаю, і всюди сухо. Немає ніякого признаку, що тут колись вода була, що тут колись була криничина. Сухо. То це зараз зимою сухо, а літо тут взагалі вже сухо. А це західний склон горба. Отакий ліс получився. То тут підберезовики ростуть такі. А туди далі маслюки. Колись там була криничина, цим ровом вода бігла колись. А зараз вже сухо, клімат помінявся. Зате такі гарні берези.
Такий березовий ось лісок получився. Отака розповідь про горб Миколаїха. А чому він так називається, то я не знаю.